Слава нашому Богу. Бог ще нам дає добрий час, щоб нам збиратися, молитися, приходити до Нього столу, черпати цю воду живу і брати цей духовний хліб, який насищає нашу душу, ту воду, яка оживляє наше єстество, де ми в присутності Господній. Так свого часу ті учні, які йшли розчаровані дорогою в Емаус, і коли пішов разом з ними Ісус і почав говорити їм із Писання, почав розказувати ті обставини, які їх окружали на основі Божого Слова, то вони, їхній розум, він приймав це Слово, вони розуміли це, і написано, їхнє серце запалало. І вони говорили тоді друг до друга і казали, чи не горіло наше серце, як він роз'яснював нам на дорозі. Ми є ще на дорозі, правда? Ми багато що не розуміємо, і нам так потрібно ще розуміти, багато чого зрозуміти, і щоб Ісус пішов рядом, щоб Він об'яснив нам, щоб наше серце, воно, можливо, таке, так як цих учнів, таке уставше, розтаяло, написано серце їх. Але коли йде Ісус рядом, коли об'ясняє, і серце наше, воно знову запалюється, серце наше знову горить до нашого Господа. Ми розуміємо Писання, ми розуміємо істину, основу, те, що Господь приоприділив, те, що Господь назначив, те, що Він оприділив в нашому житті, воно збувається. Як важливо, щоб дивитися на своє життя не тими очима людськими, якими ми можемо побачити так зблизька, а дивитися з тої сторони, з якої дивиться на нас Господь. Таке місце поклалося на серці. Зачитаю, це було за днів Ісуса Христа, коли Він був на землі. Євангеліє Марка, 5 розділ.
Із 22 віршу. И вот приходит один из начальников синагоги по имени Иаир, и, увидев его, падает к ногам его и сильно просит его, говоря: «Дочь моя при смерти, приди и возложи на нее руки, чтобы она выздоровела и осталась жива». І пропускаю деякі вірші з 35-го. Когда он еще говорил сие, приходят от начальника синагоги и говорят: «Дочь твоя умерла, что еще утруждаешь учителя?» Но Иисус, услышав слова сии, тотчас говорит начальнику синагоги: «Не бойся, только веруй». И не позволил никому следовать за собою, кроме Петра, Иакова и Иоанна, брата Иакова. Приходит в дом начальника синагоги и видит смятение и плачущих, и вопиющих громко. И, войдя, говорит им: «Что смущаетесь и плачете? Девица не умерла, но спит». И смеялись над ним, но он, выслав всех, берет с собой отца и мать девицы, и бывших с ним, и входит туда, где девица лежала. И, взяв девицу за руку, говорит ей: «Талифа куми», что значит: «Девица, тебе говорю, встань». И девица тотчас встала и начала ходить, ибо было лет 12. Видевшие пришли в великое изумление. Ми можемо представити таку картину, коли захворіла дівчинка, 12 років, написано в Слові Божому, і лежить при смерті батько дитини. Я думаю, він багато чув про Ісуса Христа. І він знав, де Він знаходиться. Встає, йде до Нього. І приходить, ми читаємо, що він знайшов його, побачив і каже, падає к ногам його і усильно просить його. І знаєте, таке слово, на яке я би хотів би звернути нашу увагу, і він каже: прийди, положи твою руку для того, щоб вона виздоровіла і була жива.
Знаєте, так, дивлячись на те, як Ісус в той час повівся, Він не сказав нічого в відповідь. Він встає і йде разом з ним, іде народ. І тут зустрічається їм ця жінка, яка була хвора, і все це затягнулося, якісь там обставини, він задержався на дорозі, і тут проходить деякий час, приходять, а цей батько дитини, він там разом з Ісусом Христом, його в серці віра, він знає, що є той, бо він так і сказав, що прийди, положи руку, вона буде здорова і буде жити. І він ждав того моменту, ось Ісус іде до їхнього дому, все ближче, ближче, трошки затримується, можливо, ще якийсь період часу, можливо, ще якась година пройде, він війде в його дім, підійде до його дитини, положить руку, і його віра, вона здійсниться, його те, що він очікував, йому буде так. Але тут приходить і говорить йому слово: не утруждай, не турбуй учителя, тому що твоя дитина вже померла. І знаєте, ми дивимося на те, що це слово почув не тільки цей батько, це слово почув Ісус. Я хочу сказати, що в нашому житті, коли в нас є віра, коли ми приходимо до нашого Господа з вірою, коли ми говоримо так і так, що ми віримо, коли ти так зробиш, коли ти положиш руку, то так і станеться. І знаєте, Бог звертає увагу на нашу віру. Але приходять такі обставини, як цього чоловіка, і каже, принесли звістку, що те, що ти очікував, не так воно трапляється, тому що померла. І знаєте, ніби якісь ограничення ставлять у Бога, що Бог міг би твою дитину тільки оздоровити, але коли вона вже є мертва, Бог є безсилий. Брати і сестри, не так. Коли ми дивимося і якоюсь мірою міряємо Бога, то це не означає, що Він ограничений. Бог є не ограничений в своїх способностях. Він не тільки може в якихось пределах дійствувати, Його сила, вона є неопределенна, і ми не можемо збагнути своїм разумом, ми не зможемо осягнути Його силу. Він є той, який йому покоряється все, і в його владі, і смерть, і ад, тому що він свого часу прийшов на цю низьку, низьку землю і побідив. І він сьогодні нам дає надію і хоче, щоб ми, коли приходимо до нього з вірою, приходили і розуміли те, що Бог наш, Він хоче бачити в нас віру до кінця. І знаєте, Він тоді в той час вступився за ту віру, яка була в тому серці, і каже: не бійся. Знаєте, дійсно тоді в той час нападає страх, а що буде далі? Тому що люди, які там чекали і знали, що батько пішов до дитини, і він скоро вже вернеться з Ісусом, руку положить Ісус, і вона встане, а тут смятіння в домі, що це робиться, не дійшов Ісус, він не зможе вже. І знаєте, люди в такому страсі і в паніка, і, можливо, в цьому серці в цього батька таке трапляється, що страх прийшов, що буде, адже я вірував, адже віра вона була в моєму серці, я розумів, я казав Ісусові, що Він прийде, і Він положить, і Він ісцілить, і буде жива. А що тепер робити, коли вона померла? І знаєте, таке слово від Господа: не бійся. Брати і сестри, як важливо, щоб в нашому житті, коли ми проходимо випробування, коли ми проходимо ці іспитання, коли віра наша, можливо, така ось-ось захитається, можливо, десь і не стане, а Ісус говорить, Він є рядом і каже: ти не бійся, не бійся, тільки віруй. І Він хоче нам показати, на що Він є способний сьогодні наш Господь. І як важливо, щоб нам не захитатися, щоб нам дійти разом із Ним до того, до чого ми прагнемо, до чого хочемо, до чого надіємося, адже Бог наш є Бог живий, Він є той, який не тільки ісціляє, Він є той, який піднімає із мертвих, Він дає життя, адже Він переміг смерть і ад. І сьогодні хоче, щоб ми разом із Ним ішли по цій дорозі, щоб ми вникали в Його Слово, щоб ми розуміли, що Він нам хоче донести те, що Він є Бог всесильний. Як важливо, брати і сестри, хай наше серце воно укріпиться в нашому Господі, хай наші те сумніви, які, можливо, приносять люди і кажуть, із твого дому приносять, можливо, і кажуть, що так і так в твоєму дому обставини помінялися, щось гірше приходить в твій дім, але слово від Господа не бійся, хай буде в нашому серці, тому що Він є Бог укріпляючий, Він хоче, щоб твоя віра не зашаталася, Він хоче, щоб ти дійшов до тої мети, до якої ти йдеш. Ми зараз станемо перед лицем нашого Господа і попросимо, і скажемо йому: Господи, такі обставини, які ти нас ведеш, допоможи дійти. І коли прийдуть ті сумніви, коли прийдуть ті обставини, що, можливо, здрогне наше серце, щоб нам не боятися, щоб нам надіятися, хай нас благословить Господь, а ми подякуємо за те, що Він нам відкрився, що Він є з нами, що Він нас направляє, що Він нас веде і навчає, і хай Його Слово воно буде діючим в житті нашому, а наша віра, щоб була тверда, ми схиляємо наше коліна, Йому слава. Амінь.